Вітаю на каналі Аліса в саду, Україна, місто Суми. Ось таке хочу спочатку вам показати затишне кафе, кав'ярня Еліт. Сьогодні ми знову йдемо на пошуки скарбів у секонді. Хочу сказати, знімати такі відео – це цікаво, але це теж справжня робота. Тут потрібні сили, енергія, навіть трішки інтелектуальної праці, як би смішно це не звучало. Бо після самого походу ще ж монтаж, а монтаж, повірте, це марафон на витривалість. І, чесно, секонд – це теж випробування, руки постійно вгорі, в очах рябить від сотень речей, навколо натовп. Деякі люди дивляться на тебе з подивом у примірочних, шторки іноді прозоріші, ніж хотілося б, а деякі речі такі свіжі, що після них хочеться облитися хлоркою. Тож, коли ви дивитесь мої відео, пишете коментар, я це дуже ціную, бо я зі свого боку стараюся знімати максимально якісні ролики, наскільки мені дозволяють мої навички, технічні умови, і роблю це з повагою до вас, своїх глядачів. Ще трохи вашої уваги для важливого повідомлення. У мене розквітла гуернія, а це не кактус, це сукулент, і ось він як цікаво квітне. Було питання, чи смердить ця квітка тухлим м'ясом. <laughs> Ні, вона взагалі не пахне. Була ще одна гілочка з квітками, але її зламали коти. Все, тепер вирушаємо до секондів і будемо намагатися не підчепити там воші, лішай, золотистий стафілокок та інші інфекціонні захворювання. Отже, секонд-хенд, другий день завозу, тобто перший день люксу. Подивимося, що нам тут пропонують. І перше, що привернуло мою увагу, це ось такий пісочник, да, не знаю, як це назвати, з шортиками, з бахромою, в стилі Чарльстон, не знаю, як це назвати, ну, щось мені пригадується саме стиль Чарльстон. Великий Гетсбі теж пригадується ці неймовірні його вечірки. Але такі комбінезони дуже часто використовуються для латиноамериканських танців. Ну і хто танцює Чарльстон, теж може взяти таку річ. Під цей образ дуже пасуватимуть ось такі защіпки для волосся. Ви згодні? Ну і ось знайшла теж сукню в стилі вар'єте. <laughs> І одразу мені пригадується мюзикл «Чикаго».
Ну і ось теж з цієї ж серії нова сукня, і вона теж в такому стилі вар'єте, можливо, це для латиноамериканських танців чи для чогось іншого, я, якщо чесно, не знаю, але речі прикольні. Я не знаю, що це за бренд, але вони зробили неймовірне боді сіточкою з леопардовим принтом, відкритою спиною і, на жаль, зі стрингами. Тобто там були сліди прання, сліди носки, і носити після когось стрінги, ну, я не готова. А взагалі тут вибір боді дуже гарний був. І це все люкс, і речі в дуже гарному стані, але вони не нові. Тобто, ну, можна пошукати нові, але це були не нові. І є спортивні, є як білизна, вибір є. Палантін Gucci, але я його не роздивлялась, він брудний, мені неприємно. Gucci, до речі, надихався кінним спортом, створюючи свою колекцію. Зокрема, зелено-червона-зелена смуга була запозичена з тасьми для сідла. А також його знаменитий хорсбіт походить саме звідти. Ну і ось радянський льон теж, певно, надихався Gucci чи конним спортом. Ось такий класний червоний гаманець я знайшла, він дуже красивий і, бачите, зображен скотіш, як він там зветься, шотландський тер'єр, да? Можливо, це гаманець від Редлі, а можливо, це підробка. Я не вмію відрізняти, щось я ще камеру уронила, ну таке. Крем для рук від Лаура Ешлі. Ну, не знаю, ви купуєте косметику в секонді. Я, наприклад, не знаю, як вона зберігалась, а напівпорожні баночки взагалі дивують. А ось які прикольні кросівки від Nike 2015 року. Тоді бренд вирішив випустити кросівки, присвячені десертам світу. Саме ця модель присвячена Лондону і десерту, який зветься Eton Mess, ітонський безлад. Десерт складається з морозива, полуниці, меренгів. Ну, ось, бачите, ось він справді безлад, але смачний, і кросівки дуже його нагадують. Дуже крутий плащ для туманного Альбіону з такою ковдрою <laughs> замість підкладки з пледом, да? Але, на жаль, пліснява. А ось ця стрьомна лялька за мною стежила.
На рюкзаку написано: "Я б хотів бути в Хогвартсі". Я б теж хотіла там бути. Дуже мила сумочка для любителів котиків. Я, якщо не помиляюсь, я не дивилась, що за бренд, можливо, там ніякий не бренд, але ну, дуже вона класна. Я не стала її брати, не стала важити, ну, можливо, і дарма. Сподобалась ось ця смугаста кофтина, вона плотна, якісна, але не мій розмір. Тому шукаємо далі. Дивимося, що тут є, багато синтетики такої незрозумілої, але це не про цю сукню. Вона дуже крута, мені подобається, як вона зроблена, <laughs> як вона виглядає. Я б таку приміряла, але не стала. ASOS Design бренд, він розрахований на модну молодь. Ну, я не модна і не молодь. А ось теж прикольна сукня від Zara для струнких модниць. Ну, це теж не про мене. А ось цей комбезик сантехніка Васі, ось це для мене. Такий military style, біжу в примірочну. В цьому комбезі я виглядаю як професійний механік. Ні, ну а що? Чи на заправці можу працювати, теж буде добре. Одяг вже є, уніформа мені пасує. Ну, так, непогано, непогано. Так, якщо б помаранчевий колір, так ось прям з цього кліпу я наче вийшла. Ну, якщо чесно, нічого не хочеться купувати собі в стилі мілітарі, тому що нам мілітарі і в житті вистачає, тому я просто повісила цей комбез на вішак, там, де його взяла. Але, ну, він дуже непоганий, як на мене. Прикольний колір і цікава тканина. Взагалі такі речі мене заряджають енергією. Але щось я не стала роздивлятись, що це за сукня, не знаю чому, може, це моя лінь. Jack Wills – якісний британський бренд середнього цінового сегменту. В секондах дуже класний вибір легінсів, лосін і для спорту, і для життя. І ось які, я так розумію, це такі еластичні брюки для вагітних. Напис на кофті «Кращий збирач гарбузів». А ось який прикольний принт, воно щось таке хеллоуінське, іспанське, тут черепушки, і скелетони, і гарбузи. А ось мені дуже сподобалась сукня від Thought – це натуральна сукня, і у неї дуже прикольний принт, поштові листівки. Я не стала міряти, це не мій стиль, а ось цій дівчині дуже пасує. Класна, елегантна, натуральна сукня від Gap, не мій розмір. Конверсів дуже багато в секонді, на будь-який смак, завались, <laughs> але ну, вони дійсно дуже важкі, я не знаю, як їх носити. Це літній квітковий бомбер від Zara. Такий, бачите, це така сітка, гіпюр, він прикольний, він незвичайний. І, звісно, я <laughs> вирішила його поміряти. Вирішила залишити в спокої приміряльню, тому що багато людей, багато хто міряє. Я можу і так ось в залі поміряти і подивитися, як ця куртка буде на мені. Ось як вона на моделі, на манекені. Ну, а ось як на мені. Ну, бомбер і бомбер, він дуже цікавий. І я вже замислююсь над тим, щоб взяти його собі <laughs> до свого гардеробу. Але потім я думаю, ну, нащо він мені? Це така річ, наче й не дуже функціональна, я люблю функціональні речі. Ну, роздивляюсь, роздивляюсь і вирішую нарешті все ж таки його зважити. І бачите, 238 гривень коштує, це недорого, але я брати не стала. Елегантна сумка від Jamie Bags. На шафі його позиціонують як преміум бренд, але ну, це не зовсім так. І дивіться, вони пишуть Made in PRC. PRC – це Китай, але так пишуть, щоб відокремити якісні речі від неякісних. А ось і вінтаж. Це куртка з натуральної шкіри, натуральної замші, виготовлена в Лондоні. Це десь період 60-ті, 70-ті роки. Morel of London. Це, ну, така стара вінтажна річ. І я, звісно, біжу міряти, але, ну, не бажано шкіру міряти, це небезпечно в секонді. Але я, бачите, яка щаслива, занурилася в атмосферу 60-х. Це Moral of London, да? Це був невеличкий такий виробник, локальний Вони робили якісні речі зі шкіри, але, як я вже казала, шкіра в секонді небезпечна. Тому краще поміряємо ось таку сукню. Подивіться, яка принцеса. Міряю на штани, тому воно там знизу якось так не дуже. Досить пишно так. Але, ну, яка ягідка, подивіться, яка краса. Сукня жахлива, тканина жахлива, але на відео воно виглядає так, наче, я не знаю, я принцеса.
Wearing dresses is hard.
Можливо, це, знаєте, для чого? Для дівішника, для чогось такого було зроблено, таке враження, що на один раз. Тому що ходити в ньому просто неможливо. Але можна красиво так постояти. <laughs> Дуже стильні атласні штани, але завеликі. Це не домашній одяг, це для вулиці. А ось які шкіряні, ну це, звісно, кожзам, але вони круті, ці штанці. Ну, а ця річ не могла не привернути моєї уваги, тому що це мантія. Подивіться, яка вона класна. Вона просто неймовірна. І якщо б зараз можна було носити такі речі, ну, щоб тобі потім не казали, що ти міська безумиця, <laughs> чи як це сказати, я б носила. Але і зараз мені ніхто не заважає просто взяти і поміряти цю розкішну річ. А певно, ця мантія була пошита для якихось театральних постанов чи рольових ігор, але не тих, про які ви, <laughs> певно, подумали, ну, для косплея, так скажемо. В часи, коли я була ще молода, <laughs> ми називали таких людей ролевиками, ну і вони самі себе так звали. Тому ще в моїй голові закріпилась ця назва. Але мантія, ну, просто чудова, і я в ній така чаклунка. До речі, в Аврорі вже з'явились прикраси для Галовину, і бачите, вони прикольні, коштують не дуже дорого.
Але ми нічого такого не купуємо. А ми якось це свято, ну, раніше я щось робила, зараз не хочу. А це іграшки для дітей біжевих мам. Ці мами, які полюбляють лише ось такі кольори. Вирішила зазирнути в ще один секонд передостанній день і подивитись, що ж там залишилось. Ось така є куртка, касуха, ну не дуже вона мені, ще й брудна. А ось яка мила сумка з таким квітковим принтом, Cath Kidston, ностальгічний такий принт. Ну, багато таких сумок Cath Kidston в секондах. А ось ця кофтинка в стилі tie-dye теж привернула увагу. Ще, бачите, шортики повинні бути, ну, прикольна річ. Ну, а так дивимось, що вже нічого такого цікавого не лишилося. Ось такі сорочки, їх багато в секонді. Ну, вони якісь, не знаю, не дуже цікаві. А ось така безрукавка, і подивіться, які матрьошки, кріпі матрьошки. В такому стилі, от это мексиканський праздник смерті. Така вона цікава. Дуже шкода, що неякісна. Ну і все одно ми дивимось, дивимось, що залишилось. І ось сукня від Мансун. Принт сукні відповідний: пальми, море, яхти. Так, тут я трохи впала, щось трапилось. Так, цю сукню я не пам'ятаю вже, що це за бренд, але повністю натуральна. І, ну, така вона прикольна, смугаста. У нас такий матрас був вдома, щось вона мені нагадала, ця сукня таке ностальгічне. Але вона мені дуже не пасує, я знала, мені взагалі не пасують такі, ну, такий крой, да, такий фасон. Ну, щось я взяла, бо хотілося щось поміряти. Все, скидаємо. Дуже втомилася, тому відварила собі равіолі від Галі Балуваної, які ніхто не їсть, окрім мене, і буду вечеряти.